Так, ось така задача. Відносна формульна маса гідроксиду металічного елемента головної підгрупи другої групи становить сімдесят чотири. Треба визначити відносну атомну масу цього елемента, який це елемент назвати, кількість протонів і нейтронів. У нас тут говориться, по-перше, що в нас є метал. Можемо схематично або елемент, ось як я написала, або металічний елемент. Ну, давайте, ладно, напишемо просто елемент. Невідомий наш елемент, але він металічний елемент. А, у нього, якщо говориться, що він знаходиться у головній підгрупі другої групи, ось металічний елемент головної підгрупи другої групи. Це важливо, тому що елементи е, другої групи, головної підгрупи, це може бути берилій, магній, кальцій, стронцій, барій, радій. Е, Тільки ці, тому що вони зліва, це їхня головна підгрупа, а ось цинк, кадмій, гідраргірум нам не підходить, тому що це додаткова підгрупа, побічна підгрупа. Так, елементи ось цієї групи мають валентність постійно завжди два. Тобто вже валентність такого елемента два. Говориться, що гідроксид металічного елемента, гідроксид – це група О H. У групи О H валентність один. Найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на два, і на один, це два. два поділити на два, один ми не пишемо, два поділити на один беремо в дужки і пишемо двічі. Тобто ось у нас вже є приблизна формула цієї речовини, і говориться, що відносна формульна маса, відносна формульна співпадає із відносною молекулярною, ми так і пишемо М Р, беремо в дужки, дорівнює сімдесят чотири. Як би ви шукали, якби у вас, наприклад, на місці елемента був магній, ви за періодичною системою знаходите магній, плюс, відкриваєте дужку, знаходите оксиген, але в нас невідомий елемент, тому ми поставимо Х, можна Е залишити, далі плюс. Оксиген за періодичною системою, у нього маса шістнадцять. шістнадцять додати. У гідрогена за періодичною системою маса один, Закриваємо дужку, двічі це означає помножити на два. І це все дорівнює сімдесят чотири. Вийшов звичайний математичний приклад: х плюс шістнадцять плюс один – сімнадцять помножити на два дорівнює сімдесят чотири. Х плюс а, тут тридцять чотири дорівнює сімдесят чотири. Х дорівнює сімдесят чотири відняти тридцять чотири. Ну, я вже розпишу вам, може хто, кому треба розписати, то сімдесят чотири мінус, ну, чотири мінус чотири буде нуль, а сім мінус тридцять буде сорок. Тобто це елемент другої групи, в якого маса сорок. Подивимось, чи є такий елемент. Так, ось у нас є це кальцій. Тепер пишемо далі, що нам треба. Відносна атомна маса елемента, значить, відносна атомна маса кальція дорівнює сорок. Ну, ой, сорок просто. Назвіть елемент кальцій. Кількість протонів у кальція. Ми дивимось, який в нього номер. Протони співпадають з номером. У нього двадцять, значить двадцять протонів, а нейтронів ми можемо теж відразу порахувати. сорок відняти двадцять теж буде двадцять. двадцять протонів і двадцять нейтронів. сорок відняти двадцять дорівнює двадцять. Ну, можемо просто написати відповідь кальцій. Кальцій. Наступна задача – визначити елемент п'ятої групи, відносна молекулярна маса вищого оксиду якого становить сто вісім. Ну, ось тут можна дано й не писати, це проста задача. Елемент п'ятої групи, тобто якийсь елемент, ми не знаємо. Говориться, що е, оксид, утворює він оксид. Оксид – це означає, що якийсь елемент і оксиген. Але нам треба скласти формулу цього оксиду. Деякі елементи мають змінну валентність. Ну, от, наприклад, у хлора у нього сім і п'ять може бути, три, один. Тобто, який це елемент, ми не знаємо. Якщо елемент п'ятої групи, Елементи п'ятої групи мають теж різну валентність. Наприклад, нітрогена може бути один, два, три, чотири, п'ять, у фосфора може бути п'ять і три валентність. Тобто, яка валентність зараз поставити, нам підказує оця фраза, що вищий оксид. Вищий оксид – це означає, що елемент має найвищу валентність. Найвища валентність елемента співпадає з номером групи. Нам говориться, що елемент знаходиться в п'ятій групі, значить і валентність його найвища буде п'ять. Ось, наприклад, у нітрогена і справді найвища п'ять, у фосфора найвища п'ять, у арсена так само. Тому ми ставимо валентність п'ять у елемента і валентність два у оксигена, завжди два. Далі найменше спільне кратне число, яке ділиться і на п'ять, і на два, це десять. десять ділимо на п'ять буде два, десять ділимо на два буде п'ять. Ось ми і склали приблизну формулу, тільки не знаємо, який елемент. І говориться, що відносна молекулярна маса, тобто знову відносна молекулярна маса ось такого оксиду дорівнює сто вісім. І знову у нас ось тут вийшло так, що можна скласти рівняння, тобто замість елемента х, чому х ви можете залишити e, тому що математично ви краще звикли до х. Х помножити на два, додати. У оксигена за періодичною системою маса шістнадцять, тому шістнадцять помножити на п'ять дорівнює це все сто вісім. Ну, тут два ікс додати вісімдесят. Ну, от шість на п'ять – тридцять, і тут п'ятдесят, вісімдесят дорівнює сто вісім. два ікс дорівнює сто вісім відняти вісімдесят, ну, запишу ладно. Краще зайвий раз записати, ніж десь зробити усну помилку. два ікс дорівнює двадцять вісім, х дорівнює чотирнадцять. Тобто це якийсь елемент з атомною масою чотирнадцять. І п'ята група. Ми дивимося за періодичною системою, це підходить нітроген. П'ята група нам говорилась ось, і маса в нього чотирнадцять. Відповідь – це нітроген.
Зверніть увагу, ось тут у вас давався оксид. Оксид складається з двох хімічних елементів, один з яких обов'язково оксиген. Оксиген ставиться другий. Це може бути і метал, і неметалічний елемент, це неважливо. Бувають різні оксиди. Коли у вас слово оксид, то ви просто доставляєте оксиген. Коли слово, як у попередній задачі, гідроксид, то значить ви доставляєте O H групу і валентність один в цій O H групі.